Вітаю, добрий день, слава.
Героям слава! Дивіться, зараз лунають сигнали повітряної тривоги по всій Україні. Ми в очікуванні чергового ракетного масованого обстрілу. Певно, якщо він здійсниться, то знову ж таки будуть направлені м- ці ракети, в тому числі і на руйнування або пошкодження е, критичної енергетичної інфраструктури. Як ми навчилися її захищати, е, той досвід, який ми маємо, як ми його використовуємо для захисту наших енергетичних об'єктів?
Дякую. Ну, безумовно, треба тверезо, фахово, спокійно, без емоцій аналізувати в енергетиці, що відбувається, бо вона зараз життєво важлива і взимку, і влітку, і ну, буде важлива для мешканців, для споживачів побутових, непобутових, для бізнесу. Але вона дуже сьогодні залежить, безумовно, і від дій наших Збройних сил України, в першу чергу, системи протиповітряної оборони. От останній е, ракетний удар тиждень тому. Дійсно, було випущено там вісімдесят один, е, це не тільки ракети, це різні там і дрони і так далі, і тому подібне. Частина ракет прорвалася, частину збили значну, дякуємо нашої системі протиповітряної оборони, але енергетики, як мінімум, вже навчилися, щоб не повторювати події блекауту двадцять третього листопада, вони навчилися там розвантажувати систему, тобто заздалегідь, коли йде загроза е, удару, вони мінімізують ризики, наслідки. Перше. Перше. Тому дійсно в цей час якісь споживачі можуть бути певний час без електроенергії, але, вибачте, тут, ну, тут не до вибору. Друге, це дійсно вони влучають. І останній раз вони поцілили в ряд об'єктів інфраструктури, як генеруючі потужності, так і е, е, мережеві, тобто підстанції, в тому числі і в Києві. Я не хочу називати, але ну, це є інформація така, вона достатньо відкрита, але ніяких катастрофічних наслідків не було. Погодьтеся, що постраждала дійсно Харківська область, на превеликий жаль, ну вона дуже близька там і вона вразлива. Е, Київська і Київ, вони трошки посиділи без світла і без тепла, місто Київ посиділо. Е, в решті областей були певні перебої. В Одесі є свої проблеми хронічні, тому що вона, ну, заблокована, мережева, мережеві можливості дуже обмежені, але тим не менш ніякої катастрофи не було. В результаті удар, який оцінили фахівці вартістю півмільярда доларів, п'ятсот мільйонів доларів, це було, був ну, сумарний цей залп, розумієте, вартість. В результаті, ну вибачте, і наша енергосистема, і наша економіка, ну, пережила, відремонтували і рухаємося далі. І мені здається, що ворог, агресор Путін першою вже, вже давно зрозумів, що і тут він прорахував. Він прорахувався стратегічно взагалі із своєю триденною операцією. Ви бачите, як вона для нього в три дні ці, що перетворилася. І він так само прорахувався своїми намірами енергетичної блокади. Все, зиму пережили. Вибачте, опалювальний сезон ще, ну, декілька, три тижні, умовно кажучи, закінчується. Ніяких трагедій не було і не буде.
Готуватися треба. Ми розуміємо, що мусять робити енергетики в плані ресурсів, що треба робити технічно, і, безумовно, треба скоригувати стратегію е- розвитку країни значною мірою для того, щоб діяти згідно з трендами, ну і враховуючи оцю е, ну, загрозу постійного удару. Я можу швидко розповісти, що треба в першу чергу робити. Перше – це інтегрувати.
Так, давайте.
Інтеграція з європейськими енергосистемами, як електричними, ну, тобто ен ес о є енергетична, так і газ. Тобто, щоб ми в будь-який момент мали можливість резервного е, постачання енергоносіїв, газу, електроенергії для того, щоб компенсувати певні втрати. Безумовно, треба працювати і над диверсифікацією видів палива, там, де можна ел пі джі, там, де можна тріски, місцеві, локальні види палива, біомаса, тріска. Всі ці проекти сьогодні тільки вітаються, вони диверсифікують, так би мовити, і зменшують е, е, нашу вразливість е, кардинально. І третій момент, ми розуміємо, що у нас така побудова електроенергетичної системи, до речі, дуже надійної і дуже живучої, давайте погодимося, але це потужні станції, да? Це потужні атомні станції, це потужні теплові станції, де багато блоків, вони дійсно вразливі і поступово, бо це ж швидко не можна зробити, поступово треба розподілену енергомережу і енергосистему робити, тобто наближати до кожного споживача джерело споживання, джерело генерації. От яскравий приклад, на собі поясню. Я вже калькулюю собі, щоб влітку на своєму приватному будинку кредит, я знаю, де я візьму, скільки мені своїх коштів, і я зроблю собі сонячні панелі, акумуляторну батарею і, відповідно, мабуть, теплонасос, якщо вистачить грошей. Я розумію, що не кожен зараз це може, але значна частина може це робити, може простіше десь зробити, там, може котел там тріска, інші види палива, розумієте, але диверсифікувати, щоб ми не залежали від одного якогось джерела. Безумовно, будуть певний час зараз для населення не дуже, може, приємні, але вони об'єктивні речі, те, що може з цінами на енергоносії відбуватися. Почекаємо, я не хочу прогнозувати, але знаю, що уряд працює над цим. Але до чого я веду? Якщо підвищення цієї ціни для малозабезпечених треба субсидією компенсувати, а для більш-менш з достатком людей нормальними умовами кредитування, щоб вони могли зменшити обсяги споживання. Розумієте? І тоді сальдо буде умовно, ну те ж саме, баланс буде платоспроможності, просто не буде, але і катастрофи так само не буде, ми не допустимо це однозначно. Тому якось так виглядає ця модель.
От хотів вас запитати з приводу цієї диверсифікації, як наблизити е, джерело постачання енергії до кожного споживача м, на наступний опалювальний сезон? Чи є вже е, план роботи, як буде змінюватися робота енергосистеми на наступний опалювальний сезон?
Ну, дивіться, зараз дуже, в принципі, стратегічно зараз говорять про модульні ядерні реактори. Я не, не думаю, що це дуже швидко можна реалізувати, хоча один якийсь пілотний проєкт, бо він модульний, розумієте, його треба, ну, підготувати площадку, заживити там, е, інженерні роботи зробити. Я думаю, що він, ну, в якийсь час буде реалізований. Значно простіше те, що зараз і робиться, це робити когенераційні установки на газу, в першу чергу, бо газ у нас, ну, він розподілений, мережі, мережева система дуже розподілена, да? Вона покриває географію е, України. Де завгодно можна там десь до газу, ну, практично приєднати. Що таке когенерація? Чому весь світ і вся Європа зараз базується тільки на когенерації? Це для них як отче наш. Тому що це можливість генерувати одночасно як електроенергію, так і тепло. Тобто будь-який населений пункт або виробництво, в якого в технологічному процесі є тепло, він встановлює цю установку, генерує для себе електроенергію і генерує для себе тепло. Ми нещодавно комітетом їздили, от буквально тиждень тому поруч сюди під Київ до Миронівки, ми побачили чудовий проєкт. Дві когенераційні установки Ємбахер потужністю півтора мегавата покрили повністю потреби виробництва в електроенергії, теплі і дали заощадження і ще бонус у вигляді тепла. Тобто проєкт повністю окуповується, повністю. Безумовно, дуже важливою буде цінова політика на газ. Бо ціна на газ стане ключовою як для теплокомуненерго, бо там е, тариф на калорію буде, так і на кіловат-годину і так далі. І ось тут ми повертаємося до нашої біди. На жаль, програма двадцять на двадцять виявилась, вибачте, ну, невиконаною, м'яко кажучи, я думаю, що це була афера.
Зрозуміло. Ага.
І замість двадцяти мільярдів кубів е, Укргазвидобування зараз видобуває цього року дванадцять з половиною. Пан Чернишов хоче, о, ну, минулого, цього року він хоче на мільярд, але нам цього не вистачає. Ось тому треба покрити газом власного видобутку український баланс споживання. Я думаю, це абсолютно реально. І це крок до енергобезпеки.
Я думаю, це теж реально. Добре, дякую, дякую за роз'яснення, дякую за, за те, що пояснили, що до чого і як. З нами на прямому включенні був Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.